Вітаю вас, це «Власний погляд». У Всесвітній день дитини говоримо про дітей-інвалідів, а їх в Україні понад сто сімдесят тисяч. Як живеться дітям-інвалідам в українському суспільстві, знає голова Фонду інвалідів України Ігор Забокрицький. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Президент України ініціював низку заходів щодо покращення якості життя дітей-інвалідів. Як, власне, сьогодні вирішується питання пристосованості дітей з обмеженими вадами до побутових умов в українському суспільстві?
Соціальними ініціативами президента України на дві тисячі тринадцятий рік діти – це майбутнє України. Цим напрямком було забезпечення низку питань, якими ми опікуємося, що стосується дітей-інвалідів. Це перше забезпечення їх реабілітаційним обладнанням, що включає в себе візочки і інші заходи для того, щоб вони могли повноцінно жити, так би мовити, функціонувати. Значить, на сьогоднішній день діти за п'ятдесят тисяч одиниць було передано дітям-інвалідам, що стояли в першочерговій черзі. Далі ми працюємо над тим, щоб до кінця року сто відсотків забезпечити тих, хто стоїть на черзі, всіми засобами реабілітації. Також в рамках соціальної ініціативи президента було закладено умови для створення денних центрів, для того, що, денних центрів догляду за дитиною, для того, щоб батьки не, не передавали дитину до інших закладів е, сиротинців чи таке інше, а щоб вона як в дитячому садочку, для того, щоб вдень батьки могли займатися своїми справами.
Тобто дитина там може перебувати... А вже десь відкриті такі центри? Чи мова йде про створення?
Відкриті в сімдесяти п'яти містах в Україні вже діють, да, є в нас плани збільшити це в три рази, тобто ми працюємо над цим і будемо поширювати.
Вони вже діючі, да?
Да? Тобто ми пішли в ті регіони, де найбільш болючіше і кричуще це питання, для того, щоб це зробити. Ну, а потім будемо збільшувати свою присутність в інших містах, де потреба буде, там, скажімо, на сьогодні трошки менше, ніж в містах з дуже великою насиченістю дітей.
Пане Ігоре, а от, власне, які перспективи створення в Україні системи раннього виявлення і своєчасної медичної реабілітації дітей з вродженими вадами?
Зараз держава опікується цим питанням, ми відпрацьовуємо напрямки, також застосовуємо досвід іноземних, іноземний досвід, при якому створюються твінінг-проекти, при яких Будуть задані нові стандарти, при яких можливо було б раннє, раннє визначення і забезпечити так, щоб, якщо це буде можливо, забезпечити лікування і, ну, полегшити життя і покращити умови.
Що мається на увазі?
І може навіть і уникнути для того, щоб не було подальшої інвалідності у дитини.
Власне, який на сьогодні, як би ви охарактеризували рівень забезпечення дітей-інвалідів освітніми послугами?
Ну, на сьогодні, наскільки це можливо, діти в пристосованих приміщеннях шкіл і такого іншого знаходять освіту. Ми працюємо над тим, щоб була інклюзивна освіта, для того, щоб кожна дитина мала можливість отримувати середню освіту і вищу освіту. В тому числі фонд також опікується програмами, зв'язаними з освітою. Ми виділяємо кошти за рахунок адміністративно-господарських санкцій, що збирає фонд, на навчання дітей-інвалідів, в тому числі і в вишах, і в середніх закладах, для того, щоб вони могли отримати достойну освіту і практично в подальшому, коли вони вже перейдуть у, у старший вік, могли себе, могли працевлаштуватись і спокійно себе забезпечувати і створювати умови для свого нормального життя.
До речі, якщо ми говоримо про освіту, наскільки я розумію, тобто частина дітей може навчатися у звичайних школах, а частина дітей може отримувати освіту, це саме інклюзивна освіта, тобто отримувати її дистанційно, на відстань, наскільки я розумію.
Абсолютно.
Тобто,
Зараз ми працюємо над тим, щоб запровадити інклюзивну освіту, для того, щоб практично сто відсотків охопити дітей, що потребують навчання, щоб не було в нас нікого, хто б був би не охоплений цим, щоб всі мали змогу отримати навчання і продовжувати у майбутньому отримувати її і в вишах, і працювати. Тобто за повну соціалізацію.
бо, як правило, як правило, діти-інваліди, вони більш обдаровані, от, наприклад, там, сліпі, глухонімі. От як сьогодні вирішується питання е, із книжками, наприклад, ті ж книжки, які потрібні для сліпих, е, написані штри, шрифтом Брайля.
Брайля, да. На жаль, на жаль, сьогодні існує ситуація, що ну, одна така організація існує, це організація, яка підпорядкована Товариству е, сліпих України.
От, е,
Значить, вона працює над тим, щоб забезпечувати друкований матеріал, а також е, все, що зв'язано з аудіозаписами, для того, щоб людина могла або читати за допомогою шрифту Брайля, або слухати ж на магнітофоні чи інше. Значить, в В фонді передбачена програма, якою фінансуються видатки, пов'язані з друкуванням цих книг. Це ми ма- це як і для шкільного віку, так і для старших. Це входить сюди і книжки, для того, щоб вони могли, і букварі, я кажу, для того, щоб вони могли навчитися читати, а також далі всі, все, що стосується освітньої програми, щоб вони могли абсолютно спокійно все вивчати за допомогою шрифтів Брайля. У нас
Бо одна така книжка, її вартість в рази переважає вартість звичайної книжки.
це дуже серйозні видатки, і держава опікується тим для того, щоб забезпечити, тому що з точки зору комерційності це не є цікавим для бізнесменів, тому як ця категорія людей не може купувати за власний рахунок, а вони ж не будуть їх просто роздавати. Тому держава повністю опікується цим. Щорічно ми виділяємо близько мільйона сімсот гривень для того, щоб забезпечувати друком книжок і розповсюджувати їх по бібліотеках, де ці люди змогли би отримати книжки. Ну, це зазвичай бібліотеки, що знаходяться в громадській організації Товариства сліпих, і вони всі знають, де їх можна отримати і як, і звертаються туди для того, щоб взяти. Ну і також використовують аудіокниги, для, це, я так знаю, що це більш художні, для того, щоб слухати і знову ж таки розуміти, що відбувається, де, і долучатися до культури, в тому числі через аудіозаписи.
Ну, для того, щоб діти вони були не обмежені в українському суспільстві, а все-таки вони вивчали світ і була у них така можливість. Власне, яка матеріальна база, матеріальна підтримка, адже і Верховна Рада приймає ті чи інші рішення, вносить поправки, зміни до відповідних законопроєктів, Кабмін приймає відповідні постанови. А на якому рівні і, можливо, що потрібно сьогодні ще вирішити, які питання?
Питань дуже багато, тому що донедавна взагалі цим питанням, ну, мало хто опікувався, і якби як зазвичай було, дивитися в сторону, де знаходяться інваліди, ну, було не, не цікаво нікому. Знову ж таки, виходячи з того, що президент е, ініціював низку програм, пов'язаних з тим, щоб залучити громадські організації інвалідів до прийняття рішень у державі, щоб слухати ті потреби, які потрібні людям з інвалідністю. І також особливу увагу призначив звернути на дітей, тому що це майбутнє. Якщо ми будемо максимально опікуватися ними сьогодні, завтра вони будуть більш незалежними в суспільстві і зможуть не сидіти як тягар у суспільства на тому, щоб чекати від держави якихось платежів в вигляді соціальних видатків, а в тому числі самим себе забезпечувати і абсолютно бути соціалізованими в державі. Ми опікуємося тим, щоб умови для і навчання, і для доступності до середовища все ж таки були виконані. І знову ж таки по ініціативам президента зараз створена, створені ради, які визначають доступність до соціальних закладів і доступність взагалі людей до всіх послуг, які би вони могли отримати, ті, які потрібні звичайній людині. Це дуже непростий шлях, там є свої завади, але ж завдання поставлене і президентом, і урядом, і в рамках міністерства, і міністерство в цілому опікується тим, щоб максимально ефективно забезпечити людей доступністю до всіх, до всіх соціальних служб і таке інше, що можливо було бути.
Благ. От якщо порівнювати із, скажімо так, іноземними країнами, там діти-інваліди скрізь у суспільстві, вони не обмежені, їх не називають діти з обмеженими вадами. Да? А що, скажімо так, потрібно нашому суспільству насамперед зробити, щоб, скажімо так, сприйняття було зовсім інше до таких дітей?
До речі, ви згад... До речі, ви згадали стосовно закордонного досвіду. Ми в складі офіційної делегації були з міністром соцполітики і іншими колегами в країнах Європейського Союзу, в Швейцарії там і інших країнах. Також приймали участь в Організації Об'єднаних Націй в засіданні стосовно доступності.
Ну, що вражає, що, що, що ви побачили?
Що там абсолютно інші менталітети. Коли спілкуєшся з людьми, коли приїжджає візочник, в якого по нашим міркам хвороба така, яка йому повинна там лежати в, в себе в будинку там, чи десь в закладі лікувальному, і взагалі не може бути про якусь соціалізацію, вони приймають активну участь у заходах, в тому числі в ООН. Вони, ви правильно казали, більш обдарованіші, чим інші, тому що вони хочуть себе реалізувати і показати, і це приводить до того, що в них є певний розвиток. І весь менталітет людей, які в цьому знаходяться, вони повернуті до суспільства, суспільство повернуте до людей з інвалідністю. Приведу приклад. В Швейцарії ми були в організації «Піня», яка об'єднує в собі від дітей там, шістнадцяти років до вже в віці людей, вони займаються їхньою реабілітацією, там, соціалізацією, таке інше. І от на цьому прикладі в них є ресторан. Він там, я не пам'ятаю, десь біля близько п'ятдесяти столиків. Сам, саме розміщення цього центру знаходиться десь кілометрів п'ятнадцять від столиці.
І коли вони розказували про ресторан, ну, ніби маленьке містечко, розказували про ресторан, що ми, от у нас тут завжди там багато народу, таке інше, ну, якби виходячи з того, що там дивилися, де знаходиться місто, ну, важко було представити собі, що, ти, що це дійсно так. І от коли ввечері, під час там вечері почали з'їжджатися люди, то практично там на восьму там, тридцять весь ресторан був забитий. І я спілкувався з людьми, які приїхали. Вони кажуть, так, ми живемо там зовсім не тут, живемо там за десять кілометрів, але ми там два рази в неділю приїздимо сюди для того, щоб повечеряти тут і своїми коштами підтримати інвалідів, які сто відсотків працюють інваліди, нікого там іншого немає, кожен там і на кухні, і офіціанти, і все інше. Ми спеціально приїздимо сюди. Тобто рівень свідомості і рівень того, наскільки суспільство повернуте до інвалідів, показує це, це маленьке ставлення до цього. І потрібно кожному себе починати для того, щоб розуміти в кожній сім'ї, що якщо батьки виховують дитину, то вони свою там, нормальну, звичайну, здорову дитину, вони потрібно їм розказувати, що існують такі самі діти, які чимось обмежені в своїх діях.
Але що ж робити в українському суспільстві? Що потрібно починати?
І це не може, ну, вони можуть щось там гірше робити одне, а краще робити інше. І потрібно робити соціалізацію, виходячи зі своєї сім'ї, з своїх сусідів, якщо десь є.
Тобто, по суті, починати з кожного з нас.
Кожен повинен для того, щоб змінити світ, потрібно змінити щось навколо себе, і тоді він знову зміниться. Тому
Пане Ігоре, сьогодні працює багато громадських організацій, які опікуються не лише дітьми-інвалідами, загалом інвалідами. От, власне, настільки ефективною є їх робота із владою, чи почуті ви?
нещодавно відбулася нарада за участю прем'єр-міністра, який, яку проводив прем'єр-міністр, на якій була зустріч з представниками громадських організацій. Був підписаний меморандум щодо співпраці, була започаткована низка механізмів для того, щоб можна було інтегрувати людей з обмеженими можливостями в прийняття рішень в, в діяльності уряду і урядових органів. І це дуже нормально і правильно. Чому? Для того, щоб органи, які опікуються цими питаннями, повинні не придумувати, що їм треба зробити, а чути потреби безпосередньо цих людей і враховувати їх в своїй діяльності. До речі, хочу зазначити, що навіть при Фонді соціального захисту інвалідів Було створено півроку назад громадську раду з всеукраїнських громадських організацій інвалідів для того, щоб всі рішення, всі дії, які проводить фонд, узгоджувати з громадськістю і дослухатися до тих рекомендацій, які вони можуть надавати. Причому
От ви можете вже сьогодні наголосити на перших результатах такої співпраці ефективної?
на перших результатах абсолютно, тому що навіть вони там не стосуються щодо захисту дітей, але в нашій діяльності це використання коштів, які ми отримуємо від адміністративно-господарських санкцій. Вони направлені для того, щоб забезпечити працевлаштування інвалідів. І от зараз ми проводимо дуже жваву дискусію. В понеділок у нас було засідання, знову ж таки, там, яке в нас заплановане, де ми визначали з ними засади, на яких це буде відбуватися. І дуже плідно це відбувалось, тому що люди в одній частині, не знаючи повну інформацію, в другій частині володіючи іншу, вони активно між собою могли дискутувати і видавати те рішення, яке, на їхній погляд, було би краще. І якщо воно йде в рівень там, з чинним законодавством і не суперечить йому, то ми його <clears throat> стовідсотково залучаємо для е, своєї подальшої роботи. І це, це дуже ефективний спосіб. І е, я спілкуюсь практично зі всіма організаціями, хто виявляє зацікавленість з фондом і з кожним її лідером, і взагалі той, хто може, хоче поспілкуватися, я кожному щиро там відкриваю свій кабінет і, і зі всіма спілкуюсь. І дуже багато ефективних ідей, в тому числі стосовно там економічного розвитку, стосовно куди рухатись для того, щоб створювати робочі місця було більш ефективно, ми використовуємо, залучуючи людей, які безпосередньо знаходяться в цій ситуації.
Дякую за розмову, дякую, що ви завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був Ігор Забокрицький, голова Фонду інвалідів України. Ми говорили у Всесвітній день захисту дітей про дітей-інвалідів. Ну і е, хочеться е, побажати лише одного, щоб українське суспільство було для дітей з обмеженими можливостями суспільством розуміння, добра і любові. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.